Всім привіт, друзі, з вами я, Андрій. Ми сьогодні будемо продовжити нашу тему по логотипу. Що я буде у четвертому епізоді, які там логотипи будуть. Там будуть логотипи. Це Чарлі та шоколадна фабрика, Нік Джуніор, Свинка Пеппа, Вонер Брозерс, Свинка Пеппа Тейлз та Харібо. Отже, ми приготуємось до логотипу, це Нік Джуніор. Це телеканал від Nickelodeon. 1903 2025. Нік Джуніор, там є два чоловічки. Один чоловічок оранжевий, а другий голубий. Там Нік Джуніор написано синь білим текстом. 2005 2023. Такий. І знову бачимо в два чоловічків. Один оранжевий та один синій, Нік Джуніор білий. 2003. Тепер зараз Нік Джуніор такий. Немає вже чоловічків, але є напис. Нік обведено оранжевим, а Джуніор обведено голубим. Зараз я покажу рекламу. Покажу. Отже, ми приготуємось до логотипу. Це називається логотип, це Харібо. Це желейки смачні. Вони дуже смачні. 1920, 1970. Харібо було чорним текстом. Я покажу. Та 1979, 2015 рік.
Харібо знову так. Знову червоним стало. Червоним. 2015 рік. Харібо тепер червоне. Біле фон тут і ще там. Я покажу зараз рекламу.
Love our Gold Bears. Let's tell them the Haribo Happy Cola and how we make them. Wow, this is huge. Yes, indeed. This is how we get the big cola flavor of Happy Cola into the world's smallest bottle. What's the capacity of this gadget? There's enough cola for everybody in America. You guys did a great job. We want a raise. How much? Enough to buy a bag of Haribo Happy Cola.
Отже, ми приготуємося до логотипу, це Вонер Брос. Це компанії, де роблять фільми та мультфільми. Зараз я покажу відео таке. Отже, ми приготуємось до логотипу, це Чарлі та шоколадна фабрика. Це фільм від Warner Bros. 2005 рік. Тут намальовані 5 дітей і Чарлі та шоколадна фабрика виділено білим, голубим, зеленим та салатовим. Я покажу зараз рекламу. Відео.
Чарли и шоколадная фабрика.
Отже, ми приготуємося до логотипу, це Свинка Пеппа. Це мультик від Нік Джуніор. 2024. 2024. Тепер намальований персонаж Свинка Пеппа, і Свинка Пеппа наділено рожевим текстом. Я покажу відео. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Свинка Пеппа Tales. Це британський мультик від Нік Джуніор.
Peppa Pig Tales. Let's jump in.
Отже, таке я покажу буде логотипи четвертому епізоді. Це будуть Google, Google Play, Mars та HP. Я прощаюся з вами, зустрінемось завтра.